першого серпня викопали ранню картоплю Рів'єру і Белла Росу. Рів'єра вважається ультрараннім сортом, бульби світло-жовтого кольору, бувають вагою вісімдесят, сто, сто двадцять, сто тридцять грам. Стійка до вірусів, не розварюється і всього-навсього їй потрібно сорок п'ять днів, щоб вона наростила свої картоплини. Білароса – ранній сорт, її вже потрібно шістдесят днів, щоб вона наростила гарні бульбини. Кущ формує близько дванадцяти картоплин. Що одна, що друга картопля підходить для вирощування на різних ґрунтах у всіх зонах України. Білароса – смачна картопля, червона шкірка, чудові смакові якості, м'якош світло-жовтого кольору, стійка до різних вірусів і хворіб. Лежить вісім місяців. Збирається картопля досить швидко, якщо є надійні помічники. Один день підсушуємо на сонці, а далі сортуємо. Окремо грубу, окремо насінневу, окремо дрібненьку. Висипаємо ящики і в підвал на зберігання.